Вітаю в громадській студії Медіа Майдану. Це програма «Час ЧЕ», час будувати краще майбутнє. Тож ми починаємо. Сьогодні в нашій студії новообраний заступник міського голови Черкас Юрій Гончаров. Вітаю, Юрію, дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую вам за запрошення. Я перший раз у вас в студії, я думаю, що і не останній.
Ми сподіваємось так, що ви будете приходити до нас ще.
Будете за...
Юрію, вчора на сесії міської ради вас призначили заступником мера, з чого вже ви сьогодні розпочали свій робочий день?
Ну, призначення було воно якби ще четвертого, ні, чотирнадцятого, да, чотирнадцятого листопада, це на сесії Черкаської міської ради був обраний новий виконавчий комітет. І в склад нового виконавчого комітету я зайшов як заступник міського голови. А це вже була формальність, яка там було неправильно виписане одне з проєктів рішення, яке стосувалось мене, і це рішення було змінене. І так я вже з вчорашнього дня приступив до обов'язків заступника міського голови міста Черкас.
Угу. То з чого почали сьогодні свій робочий день?
З чого? Ну, я зараз ознайомлююсь із роботою тих департаментів, які <clears throat> закріплені за мною як куратором. Це департамент житлово-комунального господарства. Ви знаєте, це у нас, мабуть, для нас, для містян, це, на мою думку, один із основних таких. Вони всі, вони всі вагомі, ці департаменти, я не хочу когось там десь принизити, але все, що стосується житлово-комунального господарства, це така дуже важка тема. Також департамент соціальної політики, захист, і також служба у справах неповнолітніх. Тому це ті три напрямки, які я буду керувати, керувати, якими буду керувати у виконавчих органах влади Черкаської міської ради. Зараз знайомлюсь з їхньою роботою на протязі останнього року і спілкуюсь з директорами департаментів, з начальниками управлінь. І вже на понеділок, я думаю, у мене заплановані вже зустрічі з директорами комунальних підприємств нашого міста. Робота починається.
Тож ви ознайомилися з її складом та структурою е, напрямків, в яких ви будете працювати. А скажіть, в якому стані зараз житлово-комунальне господарство міста?
Ну, ще з тих часів, коли я більш був обізнаний в стані нашого житлово-комунального господарства міста, я б не хотів би сказати, що воно якось зараз у нас хаотично, хаотичне якесь чи якийсь важкий стан. Стан такий стабільний, не хочеться давати якихось оцінок, але той стан, з яким підійшло житлово-комунальне господарство нашого міста до цього, до цієї зими, я вважаю, добрим, добрим і готовим на ті виклики, які у нас зараз будуть цієї зими. Підго...
Проблем, проблем немає?
Да. Ні, проблем немає, підготовлені будинки. У нас, е, я, наприклад, задоволений роботою Черкаси Теплокомуненерго, яке у нас <clears throat> на протязі цього року робило модернізації, які також покращать, я сподіваюся, що покращать побут наших громадян, забезпечать тепло в місті. Також ми були на Черкаській ТЕЦ, де також вони запевнили нас, що у них є той запас і є той запас вугілля, який достатньо нам надасть таку можливість спокійно пройти цей опалювальний сезон в місті Черкасах. Це зараз саме основне. Є у нас проблеми зараз по дорогам. Ви знаєте, що деякі дороги у нас, <clears throat> може, зараз розбираємося десь за поганого там фінансування, десь за рахунок підрядників, можливо, які не, якби не проявили таку свою відповідальність до тих робіт, які вони виконали. Але я думаю, що зараз, маю надію, що зараз е, десь обіцяють е, синоптики, що десь дванадцятого там числа якась у нас буде більш-менш нульова температура, і основні такі пробіли там в дорожньому покритті ми зробимо і війдемо в зиму.
У грудні будуть е, ремонтні роботи дороги проводитись?
Ну, це технологічно дає можливість їх провести, якщо температура там більше нуля, якщо таке буде.
Угу.
Ну, ви бачили, там у нас Канівська, от у нас на Вербовецького там наро... <clears throat> зробили, не доробили. Надо все приводити до ладу.
До ладу. Угу.
Да, до ладу, да.
А що стосується соціальної служби, які нагальні питання потрібно вирішити?
Ну, теж там, знаєте, там дуже багато нагальних питань. У нас соціальна служба – це та департамент соціальної політики, який займається там більше, ніж на дев'яносто відсотків це <clears throat> делеговані повноваження нашою державою. І зараз із основних таких, на яких ми зараз виходимо, це в першу чергу акцентуємо увагу на видачу тих пільг нашим е, черкащанам, які були в зоні АТО. Ініціюємо там і законодавчо ініціюємо, себе розробляємо, щоб як е, максимально спростити людям і щоб люди ті всі пільги, які їм зараз будуть обіцяні і державою, і нашим містом, щоб вони до них дійшли. Але ну, дуже, дуже багато питань. Тут це, ви ж розумієте, соціальна служба – це одне слово, соціальна служба, це інваліди, це пенсіонери, це малозабезпечені люди. Тому тут, тут завжди проблеми. Тут як, як не буде проблем, тоді не буде цього, <laughs> да, тоді не буде цього департаменту соціальної служби.
Соціальної служби. А які в першу чергу питання збираєтесь вирішувати?
Ну, у нас питання, я кажу, основне питання — це щоб місто пройшло опалювальний сезон. Це основне таке питання, розумієте? А ми не будемо зараз робити якихось там реформ. Да? Хотілося б, на чому зосередити свою роботу в першу чергу, це на роботі із старшими по будинкам. У нас колись була дуже така програма, такий інститут старших по будинків, і максимально залучити людей до управління своїми будинками. У нас є така можливість співпраці з цими старшими по будинками. Зараз настав такий час, зараз виклик не тільки нашій державі, ми розуміємо, що зараз у нас в країні відбувається, а і виклик кожному громадянину. Тому е, кожен громадянин повинен е, якби брати на, на, на свій контроль не тільки якісь там ті політичні процеси, які у нас зараз відбуваються в країні, в місті, а і такі комунальні. І ми тут, в свою чергу, я запевняю, що ми будемо повністю відкриті і повністю будемо працювати в цьому напрямку, щоб мешканці нашого міста брали на контроль все те, що у нас відбувається в системі житлово-комунального господарства, обслуговування їхніх будинків. Отак.
Добре, зрозумів. Юрію, ви сказали, що вугілля вистачає, вистачить на опалювальний сезон у Черкасах, так?
Да.
Тобто закуповувати не планується?
Ну, це у нас суб'єкт господарювання на Черкаській ТЕЦ, це приватна, приватна структура, яка орендує цю Черкаську ТЕЦ у, у державного майна України. І те, що ми побачили, те, як нас запевнили, то у них вже є той запас вугілля, який вже і є контракти, є контракти, проплачені контракти, які дадуть нам можливість пройти цей сезон. А вже Черкаси теплокомуненерго, яке виробляє теплову енергію, він вже її виробляє з природного газу. Ну, якби тут теж у нас є маленькі непорозуміння, там, там, ну, але ми все це проходимо.
Угу.
Черкащани, на, на мою думку, одні, мабуть, із таких при, при,
Прихід. Так.
ну, ви мене зрозуміли, да, що у, у нас в Черкасах з цим, я не хочу так вже запевняти, але те, що зараз ми бачимо, у нас все підготовлено до зимового сезону.
Угу, угу.
Я думаю, що буде все нормально.
Угу. Юрію, а ви вже займали пост е, заступника е, голови у дві тисячі тринадцятому році.
Да.
Тоді ви пробули на цьому пості десь біля місяця,
А трошки більше там місяця, да, да.
трошки більше місяця, і коли оголосили імпічмент Одаричу, ви також пішли зі свого, Посту. Скажіть, чи не боїтесь повторення?
<laughs> Я ні, я не боюсь повторення, це робота і ну, я не бачу тут зараз, якби, чого боятися. Це є, це наше життя, люди приходять, уходять. Якщо моя робота буде не влаштовувати, тоді в мене не було такого періоду, який би, можливо, б я тоді, ну, за той термін часу, який я був, я не мав можливості показати, що я там в цій галузі можу там управляти і вносити якісь там інновації, задовольняти депутатський корпус на той час. Зараз, якщо зараз таке станеться, нема проблем, життя велике, в житті є чим займатися. Якщо буде так, то буде так. Це оцінка тобі, але дуже погано, коли оцінку таку дають за такий маленький термін, розумієте? Але е, сама система місцевого самоврядування, це я більше е, не політик, а я більше людина, яка е, мені до вподоби займатися, ну, якоюсь дієвою справою. Я розумію, що я не хочу зараз образити політиків, політична діяльність це також діяльність, але є така діяльність, яка, ну, на мою думку, вона більш дієва, це робота в таких виконавчих структурах. Тому я думаю, що нема проблем. Це вирішують депутати і ніяких образ там переживати за цього я не буду. У мене є чим займатися.
То ви е, розраховуєте на об'єктивність від депутатів щодо вашої діяльності?
Ну, так склад, е, е, таким чином у нас місцеве врядування, що да, депутати визначають і дають оцінку деп-, е, заступникам міського голови, тому виконавчому комітету, який працює з міським головою. І вони вправі, і навіть без імпічмента там міського голови можуть, е, висловити свою недовіру одному тому, чи тому, чи другому заступнику міського голови. Це все нормально, тут нічого такого немає.
Юрію, а ви також займаєте посаду голови Федерації футболу Черкас та голови Асоціації міні-футболу Черкаської області. Як ви взагалі плануєте е, все, всі ці напрямки опрацьовувати? Чи вистачить у вас часу ще й на посаді заступника міського голови?
Ну, це громадська діяльність і, можливо, я тут буду ще думати над тим, як мені пов'язувати цю громадську діяльність, можливо, якусь із громадських цих організацій спортивних мені прийдеться, може, можливо, і залишити. Але там у нас є команда, команда у нас дієва, там є люди, які цим займаються. Вже там на протязі, команда наша працює вже на протязі трьох років. І я думаю, тут якби таких проблем не буде, розумієте? Це, це те, що, як то кажуть, від серця воно йде, і там завжди можна знайти і підтримку, і завжди можна знайти розуміння, і завжди можна знайти роботу.
То ви ще а, думаєте, чи залишати вам пост голови федерації, чи...
Ну, я зараз цим не переймаюся, якщо кажучи по правді, зараз я цим не переймаюся. Зараз у нас, у нас зараз проходить чемпіонат області по футзалу. Е, наразі я вам скажу, що це одна із самих, а можливо і сама е, така велика спортивна федерація у нас в області, тому що от у нас десь в цих змаганнях зараз будуть приймати змагання, які йдуть зараз на протязі шести місяців. У нас в цих змаганнях прийме участь десь біля там тисячі чотириста учасників. Це від шести років і до п'ятдесяти років. Розумієте? То, <clears throat> тому тут у нас вже якби все налажено, все у нас тут іде. Тут о, якоїсь там моєї участі в цьому вже зараз немає, тому що той об'єм роботи, який ми виконали на протязі трьох років, він якби дає вже зараз свої дивіденди, де вже можна працювати. У нас в цьому році був е, самий успішний сезон, мабуть, в історії футзала Черкаської області. Нам можуть позаздрити дуже багато любителів футзалу Черка... не всієї України, тому що ми в цьому році, як оцінку роботи нашої федерації дала е, Федера... Асоціація футзалу України, і ми в цьому році провели наймасштабніші змагання всеукраїнського рівня, це і кубок, е, фінал, фінал чотирьох фут, футзальної, футзальної ліги України і фінал чотирьох першості України з футзалу. У нас в цьому році дуже багато пройшли ветеранських чемпіонатів на рівні першості України, дитячих. Тому у нас тут воно, можливо, буде працювати і без мене, я думаю.
Угу. Скажіть, в якому стані взагалі зараз спорт у Черкасах?
Ну, на мою думку, я так завжди буду казати, що спорт у нас в жахливому стані, і в першу чергу це не стосується тих спортсменів, які займаються. У нас спортом займається дуже багато людей, і у нас є результати в різних видах спорту. Але в чому це, сама оце жахлива, жахливий стан, це у нас немає спорядження для спортсменів, у нас немає, е, немає де займатися, немає де займатися спортом. І матеріально-технічна база, вона у нас зараз в жахливому стані. І тільки за цього я ж можу так давати таку оцінку, що спорт у нас в жахливому стані.
Держава ніяк не фінансує
Ну, ви знаєте, я не знаю, що там фінансує держава. Ми за чотири роки ми ні однієї копійки з державного бюджету на свої асоціації і федерації ми ніколи не просили. Ми завжди своїми силами проводили всі ці змагання, дитячі, ветеранські, за рахунок самих учасників, за рахунок спонсорської допомоги, за рахунок своїх якихось вільних коштів. Тому я не знаю, наскільки там зараз фінансується спорт державою. Фінансується, але ви знаєте, у нас на протязі там двох чи трьох років у нас дуже добре фінансувався такий вид спорту, як хортинг. І коли комусь скажеш хортинг, люди кажуть, у мене дуже багато знайомих, які займаються таким бойовими, бойовими видами спорту.
видами спорту.
Да, коли їм кажеш хортинг, він каже, що таке хортинг? Я не знаю, як ти не знаєте?
І я не знаю, розкажіть.
І ви не знаєте. Ну, це таке там смесь якоїсь боротьби, там, я не знаю, теж там. Ну, це, ту, це та федерація, яка у нас була, яку очолював Сергій Борисович. О, і вона фінансувалася з бюджету, добре фінансувалася з бюджету, проводили там якісь всеукраїнські змагання, тут які збирались спортсмени. І ви знаєте, що це федерація, яку там вигадали два депутата якогось там скликання, і вони е, мали навіть таке бажання, щоб і затягнути цей вид спорту через школи. Ну, якась таке український, українська, козацька, там якась, ну, я сам його не розумію, але є, на мою думку, це <clears throat> всі види спорту потрібно фінансувати в рівні, в рівні, в рівних межах, в межах, е, скільки там приймають участь спортсменів, є, чи які спортсмени, які у них там е, здобутки в тому чи, чи, чи іншому виді спорту. Але маємо те, що маємо. У нас спорт, у, у нас він фінансується вже по залишковому принципу. Це дуже бентежить, дуже хвилює, тому що у нас навіть зараз у місті у нас дуже багато зараз було зроблено там, за три-чотири роки, там, за три-чотири роки, це коли було зроблено дуже багато дитячих майданчиків, ви знаєте, таких. А от дитина там до п'яти-до шести років на цих карусельках покачалась, а що далі? Ми е, е, не можемо зрозуміти ту молодь, яка сидить коло комп'ютерів, але їй немає альтернативи. Ми повинні дати їй альтернативи, тоді, можливо, вона відірветься від інтернету і перейде на вулицю, якщо будуть сучасні спортивні майданчики, де діти можуть будуть грати і в гандбол, і в футбол, і в баскетбол.
І...
У вас є на це погляд? Що ви пропонуєте для розвитку спорту?
Ну, я знаю, що зараз, зараз є такий е, депутатського корпусу у Черкаській міській раді, є такі плани на те, щоб е, почати фінансування на обладнання спортивних майданчиків в школах міста. Воно зрозуміло, школи вони якось прив'язані територіально до якихось мікрорайонів. І, можливо, от, якщо ми будемо обновляти цю спортивну базу шкіл, тоді, можливо, так, таким чином діти, може, потягнуться і трошки будемо їх забирати вже не з вулиці, як раніше забирали через спорт з вулиці дітей, то зараз треба забирати їх з їхніх помешкань і виводити, щоб у нас була здорова і, і в серці здорова, і фізично здорова нація.
Сьогодні відзначається День волонтера. Чи займались ви колись волонтерською діяльністю? Чи допомагали комусь ось просто так?
Ну, я сьогодні і день місцевого самоврядування, і день волонтера, і я вам так скажу, на протязі, там, може, там останніх я, там, десяти-дванадцяти років я займаюся такою діяльністю благодійною. І завжди підтримував і службу в справах неповнолітніх, яку зараз буду керувати, і реабілітаційні центри, там, де ветерани, де інваліди. Я не хочу про це казати, це було в моїй діяльності, і воно і зараз є, буквально воно навіть сьогодні було, тому це...
А що сьогодні було?
Ну, сьогодні були такі не дуже те, про що хочеться балакати, я після ефіру вам розкажу. Але це теж такі частина волонтерської такої.
Добре, дякуємо, що завітали до нас. Ми сподіваємося, що ви будете приходити частіше, розповідати про проблеми та їх вирішення а, у нас в студії. А, тож чекаємо на вас ще. Дякую. А, до зустрічі.
Дякую.
У студії був заступник а, міського голови Черкас Юрій Гончаров. Дивіться нас далі, тож далі в нас у студії гость Гагаріна Галина, це волонтер Центру допомоги армії. За десять хвилин ми зустрінемось з нашим гостем. А зараз пауза.